Шалом, це Славко. Сьогодні ми будемо говорити за причини таких невдач наступів бронетехнікою, механізованими колонами. Це буде довга і нудна передача. От ви питаєте, як і де вчитися. От вчитися треба в тактиці на таких прикладах. Це от прекрасна була для курсу вистріл радянських, для командирів батальйонів прекрасна тема за наступ. Оце станом на шосте нуль шосте ситуація в районі Новоданилівки, визначення планів наступу дев'ятого корпусу і десятого корпусів. Ви знаєте, чим вони закінчилися. Проблема в чому? Що на дев'яте червня ще ніхто не знав, хто відповідає за операцію. Насправді, позаяк були частини і дев'ятого корпусу, і десятого. На сорок шосте та сто вісімнадцяте вони були з десятого корпусу. Відразу два корпуси. Що було завданням? Просунутися на Роботино. Вважалося, що треба от просунутися до, на Роботино, оці от в полосі від Роботина Вербово наступати. Вважалося, що ця полоса Роботина Вербово – це кінець мінних полів російських. Тут за ними закінчуються пройти мінні поля, власне, і тоді можна було б вийти на полоси оборони. Зараз от, власне, от ситуація. Бачите, візьмемо карту. Отак оця балка Успенівська, оце запам'ятайте оці от рубежі, оці от косі поля, просто зараз ми, вони нам всім знадобляться. Ось Роботина, ось предпольне укріплення. І вважалося, що тут закінчуються мінні поля, і можна буде атакувати. Вони нічтоже сумнящися збиралися взяти Роботину і наступати на, і наступити на Токмак. Ну, хто командував, я не можу зрозуміти, тому що два корпуси, значить, командуючий направлінням командував. Ну, не будемо казати, хто у нас на Таврії командує. Противника була п'ятдесят восьма ар-, армія була противником. Проблема в чому була? Чому треба було підсилювати? Ну, зараз ми покажемо оці колони. Завдяки треба Ловлі Лед, є така свята людина, яка всю цю операцію розібрала, бо ми з вами багато в чому помилялися. Треба сказати, ось ця карта, ось ці дія цих колон. Бачите, ось це от ви, ви знаєте вже мала Токмачка, оце рубіж був, фронт, оце був, мав бути наступ. Зараз говоримо. Три колони мали бути з сорок сьомої бригади, дві колони з тридцять третьої, одна колона з сорок шостої, одна колона маленька з вісімнадцятої. Чого сюди приліпили сюди, от, бачите, вісімнадцяту і сорок шосту, тут взвод, будемо казати, механізований взвод, тут от теж механізований взвод. Оце, власне, тут от три колони сорок сьомої розгорталися. Чому пригребли десятий корпус, чому тридцять третю? За тридцять третю перед наступом всі знали, що танки Т шістдесят чотири в них є, а бронетехніки для супроводу легшої, для супроводу піхоти нема. Ось, власне, ось колони сорок сьомої. Бачите, оце напрямки дій колон сорок сьом, колон сорок сьомої бригади, яку ми всі так і незаслужено критикували. Ось так вони мали діяти.
Ось перша, друга і третя. Ось, а тут уже на підтримку сюди в бік до Вербового. Треба сказати, що противник відразу помітив. Це було силою ротни. Перша вдарила на Бредлі, складався перший конвой з двох танків Леопард два А шість, два танки Леопард два Р, рота Бредлі. Десь вважається, що ну, до півроти сім одиниць, але в наших умовах це була б неповна рота. Ось, значить, отак от зустріли з самого початку з розгортання цієї колони, були удари вже дронів були на цьому початку. Це ми менше має значення, ця картинка, ми її закриємо. Ось були перші втрати по удари по леопардах. Як цікаво, що пройшли відразу вони мінову загороди, вони пройшли запори, мінові вони пройшли, що трали спрацювали, бойові машини розмінірування спрацювали. Отут от були нанес, нанесені перші удари дронами на виході з мінного полю. І після того, як були знищені машини розмінірування російськими артилерією, і леопарди, власне, хотіли прикрити відступ Бредлі, ось ці втрати на даний момент. Ось так от воно все рухалося після цих ударів. Хотіли прикрити відступ Бредлі, але машини були втрачені. Потім ось так от рухалася колона, ви бачите, так от вони виступали перед бойові порядки. Отут от проходження, Леопард два шість, два Р, Бредлі, знову леопарди. Отак от все це от рухалося. Ось воно. Бо тут от вони мали садити піхоту, на цьому рубежі вони мали дійти, вони пройшли мінне поле, мали садити піхоту. Тут почалися втрати, ви бачите, по Бредлі, почалися втрати по Бредлі. Ось отак от це виглядало, ви бачите? Роз, оце от з моменту висадки. Для чого вони висаджували піхоту? Для чого, власне, оце був танковий наполз з лісопосадками, я, чесно сказати, не розумію. Тут ми поставимо сьоме, восьме, от початок цього удару, бачите, оці от колони. Ось, власне, початок. Це мені нагадує атаку легкої кавалерії. Що, куди вони, власне, рухалися і де вони тут спішувалися, слухайте, ось збільшимо масштаб, ось нанесення втрат до Успенівської балки. Отут, от ви бачите, до, власне, до, до, до широти ми будемо брати умовно Успенівської балки, все отут от і відбулося.
На цій лінії. Отут от просто інші ракурси, тут південь сюди, як ви розумієте, північ сюди, тут просто інші ракурси. І отак от почали вони відступати, зробив не прокали. Що цікаво, що мінні поля не такі вже були небезпечні, тому що вдалося прокласти другу колію і відступити. Потім з'явилися сапери, між іншим пробували зня-, ви-, стягти ще один Леопард, зни-, знищили ще один Леопард два Р, Бергпанцер пошкодили, Макс Про з сапером, і одну Бредлі витягли сапери. Отака була, в принципі, атака. Оце друга колона, бачите. Це друга колона була складу теж посилена. Це, там була посилена механізована рота, ще одна посилена механізована рота. Ось, власне, де ми тут, ну це нам уже не потрібно. Слухайте, де ж вона у нас була? Ось, перша колона, ви бачили, як до Успенівської балки доходила. Тут от мала садити піхоту. І як тільки вони почали тут всаджувати піхоту, власне, вони почали отримувати вогонь і повернулися назад, і потім спроби евакуювати. Друга колона отак теж посадками мала сюди рухатися, ви бачите. Теж посилена механізована рота. Ось її склад. Отак от вони висунулися. І цікаво, що вони зразу розділилися. Перший взвод перейшов на той бік, власне, на отак от вони розділилися. Перша група розділилася, це був наступ, це зразу розділилася на два напрямки. П'ять Бредлі та одна машина розмінування наближилися до об'єкту, до цілі. Яка в них була ціль, так не зрозуміло. Бредлі застряли через вогонь, вони потрапили під вогонь К п'ятдесят два. Тут треба сказати, що потреб, проблема була в чому? Всі ми говорили про те, що був великий розрив в часі між артобстрілами і наступами, не було, виявляється, радіоелектронної боротьби, засобів П П О не було, не було зв'язку з артилерією, оперативно не накривала знайдені цілі, цілі, які себе виявила українська арта. Ви знаєте, що, треба сказати, як він каже, що арта опіздала, ну так і вона тоді опіздала насправді. І вони потрапили під вогонь К п'ятдесят два. Спроб, ось, бачите, спробували обійти, спробувати цю колію, ось, отак от був процес, спробували розгорнутися і пробитися, не так все було просто. Люди приклали, треба сказати, максимум зусиль, от ми там дарма були розговори, і я не знав ситуації, треба сказати, забагато собі дозволяв. Ну, тому що дозволяв я чому, я говорив за старших начальників, за тих, хто командували цими групами, цими ротами, власне, я не знаю, як вони там формувалися, тому що там був взвод танків до роти механізованої піхоти, хто командував цими колонами, я скажу, що тут не, не, нема що, крім героїзму і впертості, нема про що говорити. Ясно, що втрати могли бути при такій організації. Втратили дві машини розмінування.
І у нас ось так от вони відступили. Бачите, з цього рубежа. От ви бачите, що достатньо були проходимі ці мінні поля, тому що вдалося накладати нові колії. Третя, говоримо за третя колона, котра перетворилася на чотири окремих, тому що вона дуже сильно сама собі опіздала. Я думаю, що використання такого українського дієслова цілком доцільно в цій ситуації. І перетворилася на чотири невеликі колони. Знову ж таки, їм вдалося подолати запору мінову, і лише на виході по ним вдарили дрони. Ось так от вони рухалися, по ним. Ось, бачите, тут, тут, тут сюди от північ, оце от південь, оце от машини розмінування. Отак вони проходили на виході з рубежа, достали. І атаку довелося припинити, завернути бронетехніку назад. Отак от все це відбувалося по втратах. Втрати сягли десь до половини колони, і отак от вона, власне, і як прийшла, так і пішла. От ви можете от, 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 накрили їх, от вони пройшли, накрили їх і, і назад. Каже, Кавказ, да, und zurück. Отак це виглядало. Ось, поговорили тепер за ще гірше. От чого тридцять третю притягли, оце мене цікавить, тому що це була сорок шостої, це от була в одна велику колону, тридцять третя і сорок шоста збилися в одну велику колону. Потім чому збилися, ви зразу зрозумієте. сорок шоста, один ВАП, один Макс Про, один Хаски, два М ей ті ві, один Т вісімдесят Б В, один Т вісімдесят Б В з мінним тралом, колона тридцять третя, що я обговорив, чотири Леопарди два А чотири, три М сто тринадцять і ще конвой був з тридцять третьої, один Леопард два А чотири, шість М сто тринадцять і два конвої вантажівок. Три трьохосних і одна двохосна. Нашого на вантажівках, я скажу, ну ви, ви чули, що тридцять третій не вистачало засобів, що вони потягли на цих вантажівках для прориву, я не знаю і не буду задумуватися. Вже був... Були помічені на розгортання, вдарили по одному леопарду дроному, але не вдалося його знищити, він продовжив рух. Отак оце виглядало, бачите, отак от оці траки. Що оце, що вони везли, оця допоміжна група, ось, власне, оці траки, ось колона тридцять третя, колона сорок шостої, оце от балка. Зараз ми з вами Ось, власне, оці добрі, ось, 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 власне, ось. Ось це, ну, нова, Новопокровка, ви розумієте, це та, та от, що, розумієте, москвини з четвертого, власне, червня гордяться оцією, все показують оцю спалену техніку, вони потім вийшли на шосе і на шосе своє отримали. І от вони до сих пір показують оці колони як символ своєї величної перемоги. Так, де я тут зупинився? Так, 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 це відступили, оце от. От. Так. Так, це назад. Ось формуються ці колони, ось вони збиваються в одну. Ну, ви зрозуміли, це траса сюди, от Новопокровка, ця балка, ось вони тягнуться на цьому напрямку. От, ось. Знову ж таки, оце от північна частина, оце сюди от південна частина, тут перевернутий фронт. Оце от, я це начало цієї балки забув, як, слухай, що, як у балки начало. Ну, нічого. Ось воно витягується в одну колону, починають рухатися. Потім починають отримувати своє. Всім значно вони понесли великі втрати, вдалося їм відступити. Ось вони відходять на цю дорогу. Пам'ятаєте, оце все, що оце от втрати, оце от втрати по ній знищене, покинуто. Ось вони отримують свої втрати, вибираються на дорогу, щоб якось відступити зрештою. І от Новопокровка, ви бачите, оце все, що нам героїчно показують, пам'ятаєте? Оце все, що росіянам не впадло вже третій чи четвертий день вкрутити. Але не забувайте, що це дані з початку червня, з початку червня, з четвертого, власне, з восьмого. Ось оця операція з восьмого, з восьмого червня. Коли дев'ятого ще ніхто не знав, чим воно все закінчиться. Ось вони витягуються назад. Ось знову отримують своє. І треба сказати, що ці маленькі групи теж були знищені. Після того, як ваш штурм не, не вдався, конвой сорок шостий ще не сформувався, так залишились самі і були знищені артилерією. Після знищення цієї колони тридцять третьої сорок шостої так само отримали і остання взводна група отримала своє. Ну, що треба сказати, найменше колона сто вісімнадцятої була взводна група, що вони мали обезпечити фланг со сторони, зараз ось вона, ось оця маленька сюди от група, ось, мала забезпечити фланг со сторони Новопокровки. Що воно тут чотири Т сімдесят два М один, один голландський М сто тринадцять, один Макс Про. Що вони могли це? Слухайте, два танки отримали пошкодження від дронів, один відступив, один Макс Про був підбитий. Головні дві машини з Т сімдесят два і один М сто тринадцять прорвалися, і тоді їх накрила артилерія. Ось, власне, ось оце рух останніх оцього взводної, усиленого механізованого взвода. Ось він, власне, четверта, власне, колона сто вісімнадцятої бригади десятого корпусу. Нащо було зводити два корпуси і атакувати от ротами? Тут виникає ряд питань суто військових. Чого воно хотіли добитися, чи вони вірили, що дойдуть, чи спешить піхоту? Ну, спешать вони тут піхоту, а дальше що? Ну, розумієте, вони явно недооцінювали те, що п'ятдесят восьма армія з неочікуваною ніколи для неї координацією дій. Відпирала вона цю атаку з дуже неочікуваною для неї координацією. Ніхто від росіян такої координації дій не чекав перед тим. І після того це от вражає готовність відбити такий наступ. Щось тут не так все просто виглядало. Ну що, чи могли більшими силами прорватися? Бачите, що проходимість мінних полів була насправді, що якби оперативно накривали цілі, виявлені противника, подавляли артилерію противника, подавляли би його бойові вертольоти і не шкодували би людей. Тут, розумієте, треба говорити за зупинку наступу. Треба сказати, що західні фахівці вважали, що втрати бригад дев'ятого корпусу будуть сказати до двох, двох третин особового і технічного складу, особового складу і техніки, що якщо їх масово застосують. А втрати склали лише двадцять відсотків, після того зупинили, ви знаєте, наступ. Казали, що молодші командири не дуже хотіли йти в бойню. Ну, це вже такі плітки, не дуже хотіли давати себе перема... перемаливати, треба так от сказати, все-таки це російське дієслово. І тому втрати виявилися менші за очікувані, лише двадцять відсотків цієї операції. А потім, як перейшли на тактику піхоти, нас Ловлі Лет, оця свята людина, вона оповідає, чому це все довго і нудно вам розказував за загибель цих, за загибель цих малих груп першого наступу. Тому що далі він пояснює, як український механізований наступ перейшов на наступ піхоти невеликими групами. Якщо вам не набридло, ми потім розглянемо, якою успішною тактикою української піхоти були здобуті оці полоси оборони. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо дуже вдячні за допомогу нам з Асею. І не забувайте оцю святу людину, котра все це змогла. Я сам хотів це зробити, але він зробив значно краще. І от щоб перед тим Ася не вимкнув, от показуємо оця динаміка. От дивіться, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, бачите, яка валась победа, дванадцяте, тринадцяте, откатились, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, ефективність, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Пішли знову, оголосили, що пойдуть в решительный бой. Сказано було, що підуть в решительный бой. Ось, значить, ми спостерігаємо початок цього решительного боя, тридцяте, тридцять перше, четверте нуль сьоме, п'яте нуль сьоме, бачите, восьме нуль сьоме, дев'яте, десяте. Ось. Як, власне, ковалась победа. вісімнадцяте нуль сьоме, двадцяте нуль сьоме, двадцять перше, двадцять третє, не забувайте. Ось, бачите, як вдалося тут от прорватися. От тоді було оголошено ще один великий наступ. За нього нам менш відомо. На жаль, знову зупинилися, знову вдаються до дій піхоти. дванадцяте нуль восьме, тринадцяте, чотирнадцяте, бачите, от просування двадцяте нуль восьме. Просто тут от динаміка цього наступу дуже помітна. Оці починаються прориви в верхів'я Кривої Балки. Ось перше дев'яте, ось нарешті досягнутий успіх, але не під Новопокровкою, все-таки ось. Ось витягуються на Вербне, на Вербове, ось сімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять перше, двадцять, ось. І ви знаєте, що дилема отут от були бойові дії, дилема з Новопокровкою не вирішилася. Тут от вдалося, якщо тут в Копанях вдалося поширити наступ, то тут ні. Ну, але за наступи нашої піхоти поговоримо наступним разом. Бай!